Військовослужбовці З С У оглядають мінівен «Фольксваген», який вони отримали для своїх побратимів, що виконують бойові завдання в зоні активних бойових дій від представників місцевого бізнесу. Автомобілі на фронті іноді як розхідний матеріал, тому потреба постійна.
Оцей прекрасний Volkswagen Transporter в дуже доброму стані. Ми його, як би сказати, оглянули. Машина просто, ну, запитань немає ніяких. Це, мабуть, саме краще, що до нас поступало. Повний привід, посадочні місця, скажімо так. Ну і, скажімо так, <laughs> дуже велике питання в даний час стоїть по машинах, щоб і резина, мотори, щоб це все було просто в суперовому стані. Так як ви розумієте, що дороги там не особо там, да? Ну і, скажімо так, це якраз то, що, то, що нам треба.
Мережа «Олас» вже не вперше допомагає військовим. Цього разу придбали та відремонтували п'ять автівок, мінівен та чотири позашляховики. Один із них передали кілька днів тому. Загалом з початку повномасштабного вторгнення на фронт поїхало п'ятнадцять транспортних засобів.
Провели повний тех, техремонт. Всі автівки приїхали з-за кордону, всі заміни зношених частин, зношених деталей автомобіля були здійснені. Ми їх повністю заправляємо і віддамо на передову нашим захисникам. Відповідно до технічних характеристик, всі автомобілі були чотирьохприводні, є, якби пройшли повний капремонт, автомобілі на механіці, тобто це були основні умови, які потребують військові для даних авто, щоб було чим менше проблем з автомобілями, заміни якихось деталей, частин, щоб не так сильно ламалися.
Така співпраця із бізнесом – це крок до того, аби усі бойові підрозділи були максимально укомплектовані не тільки зброєю, а й транспортом, говорить перший заступник голови О Д А.
Це ініціатива голови військової адміністрації Віталія Коваля, що наш бізнес повинен працювати прозоро, повинен працювати, сплачувати податки. І, відповідно, таким чином це повна співпраця і розуміння влади безпосередньо даного колективу. Крім того, що вони працюють, вони знайшли можливість придбати автівки, які передають нашим військовим. Вони передають п'ятдесят третя бригада, дев'яносто п'ята бригада, також О К «Захід» і територіальний центр комплектування, тому що він теж комплектує свої роти, стрілецькі батальйони.
Окрім самих автомобілів, передадуть продукти харчування, напої, ліхтарики та батарейки. Усі автівки вже найближчими днями поїдуть виконувати бойові завдання.